День Героїв Небесної Сотні відзначають щорічно двадцятого лютого згідно з указом Президента України від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят дев'ять дріб дві тисячі п'ятнадцять про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Під знаком пам'яті про громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України та завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – сорок вісім. Їх разом із іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, обстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. За неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмову від багатоверхності у зовнішньополітичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни, заплачено дуже велику ціну – людське життя. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні шанується під гаслом «Вдячні за свободу». Свобода – фундаментальна характеристика людського існування. Це змога вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір виборювати свободу та гідність. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна демократична держава. День Героїв Небесної Сотні покликаний увінчити людську, громадянську та національну відвагу і самовідданість, силу духу та стійкість громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави, гідно вшановувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України. Це день жалоби, оскільки його пов'язано із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України. Але водночас він закликає вшановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність та відвагу. Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідно наслідували.
Смерть Небе... Героїв Небесної Сотні змінила суспільну свідомість українців, актуалізувавши значущість таких понять, як право на самовизначення, гідність, свобода, суверенність держави, демократія, європейський вибір. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації суспільства та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Революція Гідності – це масовий громадянський протест, який тривав дев'яносто чотири дні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави, а згодом конституційними діями влади. Центром подій стали столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці Хрещатик, Михайла Грушевського, Інститутська. Мирні акції почалися під євроінтеграційними гаслами, але згодом перетворилися на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму президента Віктора Януковича проти корупції та порушень прав людини. Дії влади, спрямовані на придушення протестів силовим шляхом, призвели до ескалації конфлікту та людських жертв. Загиблих під час протистоянь у грудні дві тисячі тринадцятого лютому дві тисячі чотирнадцятого року активісти назвали Небесною Сотнею. Згодом лави Небесної Сотні поповнили українські патріоти, учасники Революції Гідності, які загинули, обстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого з початком російської агресії на сході України. Назва Небесна Сотня виникла за аналогією з основними структурами, структурними одиницями самооборони Майдану – сотня. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності двадцять першого — двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять першого лютого датований вірш поетес, вірші поетеси Людмили Максимилюк та Тетяни Домашенко, в які використано словосполучення «Небесна Сотня». Наступного дня про Героїв Небесної Сотні вже говорили зі сцени Майдану та писали на інтернет-ресурсах. На урядовому порталі згадка про Героїв Небесної Сотні з'явилась двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
У переліку Героїв Небесної Сотні прізвища загиблих активістів, які отримали звання Героя України із врученням найвищої державної нагороди України ордена «Золота зірка», на жаль, посмертно, або яких було нагороджено орденом Героїв Небесної Сотні, теж, на жаль, посмертно. І ще двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України ухвалила постанову, яка передбачала звернення до наступного президента України з пропозицією посмертно присвоїти звання Герой України полеглим і смертельно пораненим цивільним учасникам збройних конфліктів під час мирних акцій протесту в Україні впродовж листопада дві тисячі тринадцятого – лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року указом Президента України звання Героя України присвоєно дев'яносто дев'ятьма загиблим учасникам Революції Гідності. Указами від двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року та сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року звання Героя України посмертно присвоєно ще шістьом героям. Четверо з них – Юрій Дяковський, Юрій Поправко, Володимир Рибак та Дмитро Чернявський – загинули на Донеччині у березні та квітні дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року білоруса Михаїла Жизневського та громадян Грузії Зураба Хурцію та Давида Кіпіані було нагороджено орденом Героїв Небесної Сотні, теж, на жаль, посмертно. У дві тисячі сімнадцятому році єдиним героєм України іноземцем став громадянин Білорусі Михайло Жизневський. Щоб ушанувати іноземців, які віддали своє життя за Україну, Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до розділу п'ятого «Прикінцеві положення Закону України про державні нагороди України» щодо присвоєння звання Герою, Герой України, який давав змогу присвоювати це звання іноземцям, лицарям ордена Героїв Небесної Сотні. До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти та віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому Назарію Войтовичу було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному вісімдесят два роки. Зі ста семи Героїв Небесної Сотні три жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. Смерть першого з Героїв Небесної Сотні Павла Мазуренка настала двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року внаслідок тілесних ушкоджень, завданих невідомими особами, одягненими у форму спецпризначенців. Останній з лав Небесної Сотні Віктор Орленко помер третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року через ускладнення після вогнепального поранення, отриманого під час штурму Майдану силовиками вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
У світовій історії важко знайти інший приклад, коли осмислення трагічних і водночас героїчних подій породжувало настільки яскравий символ сучасний і водночас глибоко вкорінений у нашому минулому, символ, який цілком відповідав духу нації та постав у вирішальний для неї момент не декларативного, а реального утвердження України як незалежної держави. Відтоді минуло дев'ять років. І сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, унаслідок повномасштаб... унаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, Україна має, на жаль, уже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників. У Небесній Сотні чимало тих, хто був тоді на Майдані Незалежності, на Груші, біля Маріїнського парку, хто йшов беззбройним проти Беркуту на вулиці Інститутській, чи виходив на мирні демонстрації у Львову, Донецьку, Севастополі та Рівному, Запоріжжі та Івано-Франківську. І нині, коли Майданом називають усю Україну, ми розуміємо, що Герої Небесної Сотні були першими загиблими у цій війні, та що саме вони разом з побратимами дали тоді відсіч супротивникові, який підступно діяв через президента-втікача Януковича та його посіпак, від чиновників найвищого рангу до силовиків і тітушок. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, десь за тиждень до повномасштабного вторгнення, адвокат родичів Героїв Небесної Сотні Віталій Титич заявив, що терористичний акт двадцятого лютого – це фінальна стадія подій, яку формально було організовано спецслужбами еф ес бе для легітимізації вторгнення в Україну, зокрема окупацію Криму і дальшої війни. Це ключове питання для України. У нас не було ніякої громадянської війни. Був терористичний акт Російської Федерації, який використав Кремль. Втручання Росії у події Революції Гідності все ще потребує дослідження, потребує пошуку і детального вивчення джерел і, звісно, якщо їх не було знищено. Свого часу український історик Павло Гай-Нишкін оприлюднив документ під назвою «Про кризу на Україні», який було розроблено у Кремлі ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін зрозумів, що Янукович неспроможний утримати владу, а отже Росія назавжди втратить свій вплив на Україну. Цей план, зокрема, передбачав у разі нездатності українського президента придушити протест власними силами, забезпечення широкої участі російських сил і засобів у стабілізації, стабілізаційній операції.
в місті Києві та інших регіонах України, в тому числі як безпосередніх виконавців. Метою Кремля фактично було захоплення, як вони це називали, російських областей України, а саме Автономної Республіки Крим, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Київської, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей, щоб нібито могло, що нібито могло гарантувати мир і безпеку та процвітання їхньому населенню, а також надійний захист інтересів Росії. Сьогодні ми знаємо, що цей план Росія спробувала почати реалізовувати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Знаємо, що війна в Україні та за Україну не почалась зненацька, що вибухи в Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпрі, Одесі та інших мір-, мирних містах України вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для кремлівського диктатора не воєнний злочин, а лише розширення лінії фронту, після чого всю Україну мало охопити вогнем, щоб зламати її та перетворити суверенну державу на формальне утворення, а її народ на населення. Відкрита війна проти України планувалась давно, а у прихованих та гібридних формах протистояння тривало всі десятиліття нашої незалежності. Лютий дві тисячі чотирнадцятого року став першим актом збройної агресії проти громадян України, які хотіли жити у вільній державі, бо були вільні духом. Нинішнім і майбутнім історикам ще належить дослідити та визначити в контексті зрушень свідомості, спричинених проголошеною Путіним спецоперації з денацифікації та демілітаризації України, місцем наших майданів як у визвольній боротьбі, так і в новітніх революціях. Герої Небесної Сотні прийняли перший бій у війні, яка триває донині. І той бій показав чимало спільного із тим, як діє Путін в Україні сьогодні. Бо мета його така сама і методи такі самі – знищувати тих, хто дає відсіч, застосовувати терор проти цивільного населення, вбивати беззбройних і беззахисних, у тому числі дітей, жінок та старих людей. Подвиг Небесної Сотні став цементувати, цементувальним елементом для єднання нашого народу. Цей подвиг слугує прикладом мужності та звитяги для теперішніх героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогові, захищаючи право українського народу на незалежність.
Ушановуючи Небесну Сотню, ми згадуємо кожного з її героїв поіменно, бо не повинно бути невідомих солдатів серед тих, хто віддав життя у боротьбі за волю своєї країни, чинячи опір ворогові. Ми віримо у нашу перемогу, як і в те, що зло буде покарано, що буде виконано поки що заочний вирок українському, українського суду Януковичу, визнаному винним у справі про вбивство людей під час акцій протесту в центрі Києва у дві тисячі чотирнадцятого року, і що вирок Гаазького трибуналу оголосять Путіну та всім злочинцям, винним у воєнних злочинах та злочинах проти людяності, вчинених на території України. Тоді, у лютому, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли проводжали в останню путь Героїв Небесної Сотні, складно було передбачити, що це лише перші загиблі, та що менш ніж за десять років в Україні буде не сотня, а сотні та тисячі вояків Небесного воїнства, Небесна Січ, яку за сорок років до того провістив письменник, філософ, дисидент і радянський політв'язень Олесь Бердник. У тому першому бою Герої Небесної Сотні перемогли, бо не дозволили Путіну руками Януковича знищити Україну. І то була перша перемога в цій війні. За нею були інші, а попереду остаточна перемога, після якої Україна посяде врешті-решт гідне місце серед вільних демократичних країн. Це мета, заради якої в листопаді дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на Євромайдан. Тож тримаємо стрій, наша боротьба триватиме до перемоги.